І всім привіт, друзі! Сьогодні на обзорі ось така монета Веймарської республіки, а якщо точніше, то 2 рейхспфеніга 1924 року. Сама монетка у мене в досить гарному стані, не рахуючи того, що тут, як ви можете бачити, і на аверсі, і на реверсі ось такий білий наліт. Тому, хто знає, напишіть, як його зняти. Сама монетка у мене з буквою А. А що ці позначають букви тут знизу під вінком, як ви можете бачити? Я вам розповім трішки далі. Тобто дивіться, будь ласка, до кінця. Ну, давайте почнемо. Гурт у нас гладкий. Матеріал бронза, вага 3,34 грама, діаметр 22 мм та товщина 1,4 мм. Ось так. Ну, тепер переходимо до самого цікавого. Що ж позначають ці букви? Ці букви позначають, тобто вони зашифровують в міста, в яких чеканились монети. Тобто вони зашифровують монетні двори. Щоб вам було наглядніше, на примері я вам покажу ось і розкажу про букву А. Буква А, тобто як у мене тут, це позначає, що монета чеканилась в Берліні. Точніше, в берлінському монетному дворі. Тому і в кожному у такому монетному дворі начеканились монети різним тиражом, тому вони будуть по-різному коштувати. Тобто ось ця маленька буковка на монеті, вона дуже багато чого значить. Ось так. Ну, давайте почнемо. Якщо у вас буква А, як у мене, то ваша монета чеканилась в Берліні, її тираж 20 мільйонів та ціна приблизно від 20 гривень до 40 гривень. Далі у нас буква Д, це місто Мюнхен, тираж 3 мільйони 500 тисяч і ціна приблизно від 25 гривень до 50 гривень. Далі у нас буква І, це Мульденхютен, чи якось так. То тираж 4 мільйона і ціна приблизно від 25 гривень до 45 гривень. Далі буква F, це в наш Німеччина, Штутгарт. Тираж 4 мільйона, точніше 4 мільйона 500 тисяч. Та ціна приблизно від 25 гривень до 50 гривень. Після чого у нас йде буква G. Це у нас Карслує. Тираж 7 мільйонів та ціна приблизно від 25 гривень до 50 гривень. Після чого у нас йде Гамбург, це у нас буковка J. Тираж у нас 7 мільйонів 500 тисяч. І ціна приблизно від 25 гривень до 45 гривень. Ось так. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.